Книжкові фонди Коломийського музею Гуцульщини та Покуття поповнились унікальним експонатом. Таких книг у всьому світі налічується лише три десятки. Серед тих, кому вдалося зблизька роздивитися унікальне видання, був і наш кореспондент Андрій Флоря.
Незвичайну книгу під назвою «Ковчег унікальних культур Гуцули» отримав у подарунок Коломийський музей Гуцульщини і Покуття від представника Українського товариства в Естонії Анатолія Лютюка. Як розказує сам автор, таких книг в світі є 30.
Перша оця книжка, яку ми передали в музей, такі є в світі 30 книжок, вони передані в найбільші бібліотеки світу. Це бібліотека Америки, Американського конгресу, бібліотека Австралії, Пекін, Токіо, Австралія і так далі. І в університетах це в Тартуському університеті, Франківському і в цьому. І завтра буде презентація в Кракові. А в музей, тому що ми подумали, що ну, то гріх буде від Бога, якщо вже тут не буде, то де місце цій книжці.
Сторінки книги вироблені з саморобного черпаного паперу в спеціально облаштованій майстерні, а обкладинка із дерева та шкіри. Книга оздоблена мистецькими рисунками, старовинними світлинами, гуцульськими листівками та рядками з життя гуцулів. Владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк поблагословив всіх присутніх та автора.
Дай Боже, щоб вам далі успіхів, що можеш продовжити, наскільки Бог дасть сили, продовжити, ще кілька цеглин зробити. А нам з вами, дай Боже, молитвами своїми, тим, що можемо, зусиллями, так само збудувати свою цеглину.